Окрім малювання, він лише їсть і спить. Так говорять про китайського митця Ляо Сонгтао. Щодня 10 годин присвячує творчості. Відтак місяць клопіткої роботи і народжується велике триметрове полотно.
原因呢，是因为。
Я не люблю збірні виставки, адже на них не покажеш весь свій живописний світ, лише кілька фрагментів, тому я виставляю свої роботи сам.
Сюжети, що вимальовані на рисовому папері, наповнені філософією. До прикладу, ось ця красуня, яка схилилася над висохлими лотосами, це питання до глядача. Чи зможе обтяжена вбогістю та бідами людина залишитися красивою всередині, як і ці водяні квіти? А ось суть полотна з тигром.
Перша людина каже, я бачила тигра на вулиці, їй не вірять. Друга бачила, теж каже, я бачив тигра на вулиці, їй також не вірять. А третя людина, коли приходить, каже, так, я бачив тигра на вулиці, їй всі повірили. Хоча це не була правда і тигра не було. Ми завжди сприймаємо це, то, що інші говорять, і не пересвідчуємося.
На роботах Ляо Сонгтао і багато текстів. Нам їх допомагають розшифрувати.
开发，我们的环境卫士又在何方呢？是的。
Про що це?
Він сказав, 20 століття у Китаї було багато свиняча хвороба, якийсь землетрус, багато проблем було, людина було важко серце.
Тож ця робота, на якій жінка в білому халаті, символізує порятунок природи. Такі великі полотна митець продає у Китаї за великі гроші – 20 тисяч євро. Цінують їх за чітке традиційне виконання.
Це в основному горизонтальна поверхня, це в основному туш, причому туш спеціально готована, вона за спеціальними старовинними рецептами зазвичай. Я знаю, що поважні художники китайські, вони не використовують новітніх технологій.
За легендою, туш виготовляють з рідини, яку випускає кальмар. Насправді ж з вугілля опаленого дерева. А щоб ці роботи випадково не знищили глядачі після фуршету, ближче аніж на метр до них заборонили підходити. Аби не торкалися брудними руками або ж не чхали на твір. Однак у Львові одне таке полотно залишуть. Чотириметрову панораму нашого міста подарують Львівській державній адміністрації. Оксана Синишин, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.